Через атаку Р Ф ніч на двадцять друге травня в Іларіонівській громаді Синельниківського району Дніпропетровщини травмувалися семеро людей, за інформацією голови Дніпро О В А Сергія Лисака. З них дві жінки п'ятдесяти двох та сімдесяти років. Звернулися по медичну допомогу. Проте, за словами заступниці селищного голови Тетяни Безп'ятої, лікуються амбулаторно. Одна з них – Раїса Ленда.
Просипаюсь, вже на мене сипеться. Ой, то ж е, лоб розбило.
Да, в лікарні.
Схватилася. <laughs> Не пойму, що де.
Темно, ну.
Темно, ага, чотири часа ж это. І кров іде, не пойму, не- де тряпки, нічого не, не можу остановити.
Да. Чотири.
Так і бутилку з холодильника ложила, то ж это.
Холодно.
Думаю, це саме головне жива.
Донька Раїси Наталя дома вночі не була. Згадує, що побачила, коли повернулась.
Скло бите, двері, які випали. Хар- Добре, що нікого не було, ді- дитини.
Жителька цього ж будинку Алла і досі не може оговтатись від шоку.
Цемент летить, стекло летить, не знаю, штукатурка і все таке. І зрозуміло, що перший порив у іншу спальню, де, де мої внуки знаходяться. Тобто ми, ну, все це неочікувано і все це, зрозуміло, просто катастрофічно.
Людмила приїхала прибирати квартиру свого свекра. Каже, в ніч нікого не було вдома.
Ось е, двері вивернуло вибуховою хвилею, вони повинні відкриватися туди, але їх от так вибуховою хвилею сюди завернуло, вибило вікна, е, потрощила стіну від осколків, е, дуже багато скла.
Заступниця селищного голови Тетяна Безп'ята зазначає, комісія вже визначила фронт робіт.
Проводяться роботи, вирву засипано, е, криша знімається, пошкоджені е, покрівля, буде проходити заміна, це десь шістсот квадратних метрів на самому великому пошкодженому, де повністю пошкоджено дах, і на двох будинках дві третіх також зараз проходять роботи, знімають пошкоджені будівельні матеріали. Видаємо мешканцям плівку для того, щоб тимчасово закрити вікна. Далі будемо вирішувати питання по тому, як будемо надавати допомогу.
За словами посадовиці, загалом пошкоджено сто двадцять чотири квартири. Людям запропонували тимчасовий прихисток у дитячому садочку, але заявки, за словами Тетяни Безп'ятої, поки не надходили. Люди займаються ремонтом власних осель, тож громада потребує допомоги із будматеріалами, аби відновити оселі якнайшвидше, наголошує посадовиця. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.